Для зручності пацієнтів та медиків в Івано-Франківську впроваджують другий етап реформування спеціалізованої стаціонарної медичної допомоги. Відтак погоджено створення двох кластерних закладів охорони здоров'я. Йдеться про центральну та міську клінічні лікарні. Реформа, переконаний заступник міського голови Олександр Левицький, має на меті забезпечити конкурентоспроможність та фінансову стабільність К Н П, а також зберегти кадровий потенціал закладів, розширити спектр та покращити якість надання різнопланової допомоги, зокрема для військовослужбовців.
Понад сто військовослужбовців постійно у цьому закладі, в міській клінічній лікарні номер один, бо це структурний підрозділ клінічна лікарня, звичайно, військовослужбовці не лікуються в дитячій лікарні, так? Понад сто військовослужбовців – це є середня кількість військовослужбовців, більшість з них це є військовослужбовці з зони бойових дій, це не просто хтось тут військовий десь захворів, які проходять лікування, реабілітацію.
До кластерного закладу міська клінічна лікарня номер один увійшла клінічна та дитяча лікарні, міський пологовий, стоматологічна поліклініка. Разом з цим до Ен Ес Зе У подані необхідні документи на об'єднання дванадцяти пакетів надання медичних послуг. І наразі, каже директорка К Н П Тереза Стефанків, вони підтверджені і очікується підписання договорів.
Наразі у нас працюють всі структурні підрозділи чітко і злагоджено. Працюємо над новими рішеннями. Для того, щоб ми були кластерним закладом, нам ще треба зробити центр ментального здоров'я, така вимога є. То, що ми вже на зараз зробили, ми відкрили клінічні кабінети в клінічному підрозділі клінічна лікарня. І це дало змогу залучити ще додатково пацієнтів в наші лікарні.
Крім того, фінансування перинатального центру та дитячої лікарні наразі лягло на міську раду, оскільки на період об'єднання пакети фінансування припинено. Ця процедура може тривати до двох або й більше місяців. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.